Чого? Чого? Що є?
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Ну вона доганяє, доганяє цю Арію. Чого ти тікаєш?
Приїхав провідати
Що є?
легенду і Арію і чудесного. Чудесного вже давно всі хотіли видіти.
Що є? Ну маленький, хорош, хорош. Легенько, хорош. Вона доганяє Арію.
То вже вечір трохи, бо ми цілий день так їдемо від ранку, не могли як, ніяк доїхати.
Ні, ні, десь. Екий хорош.
Фес велика.
Е.
Ну, легенда шию дістала, а?
А шия, о, подивись на ту шию.
Фес, фес, я виш.
Ай-яй-яй.
Яка красавиця.
Ти чого гризеш мене? Не. Легенда як?
Це капець велика. Це, це
Ти була права, що на краще буде.
капець шия, а?
<laughs> Ти як огаря шия.
Шия фес. Та то й нога буде. Він мол...
Е.
Скільки йому? Я вже сам не пам'ятаю. Я вам казав, скільки йому тепер? Рік?
Ні, ти, ти казав сім місяців, він у мене три місяці. Чотири. Ну я не знаю.
А, ну то ще немає йому року.
Ну легендочка, звісно, легендочка підтягнулася.
Ну, у мене є десь записано, я не знаю.
Ми його в п'ять місяців купили.
Та, а ви вже десь...
Та Вася любить п'ять місяців купляти. Коли привезеш лошицю?
А що, хочете лошицю?
Вже не хоче, раз тобі даєш. Ну що є? Ну що є? Ну шия, звісно, в неї, в неї витягнулася. Не, де, де.
Чудесний ти не це. Не занюхуй.
Що є?
Вона палиться, напевно.
Ну палиться, але він, він вже
До жеребця хоче крас.
Та вона хоче жеребця, але рішили, що аж три роки буде це.
стає. Е. А, іди сюди, іди. А що лиха? Не.
Арія.
Танок. Танок. Що є?
Йоки, Арія взагалі як, як слон.
Але бачиш, ми його беремо деколи е, тягнути дерево, то у нього все як його.
Ну, у неї груди широкі.
Ну, а спина задниця.
Та, все. Ох, кіно, канала груба в Арії.
Ес. Е.
Трошки в болоті, бо то там мусить бути таке болото.
Це ка- каже мій сват, коли приїжджав, каже, Валерій каже, це Кінг-Конг. <laughs>
Але як він виріс,
Ну, він підріс дуже.
ну це і шия ще такої, ну капець.
Подиви, яка висота у цих коней.
Та, та.
<laughs> Що ти боїшся? Ти ж не боялася.
Ага.
Що? Десь чують мотоцикл.
Зараз буде приїде годувати їх чоловік.
Лишають і будуть їхати. Ну.
А ну, по висоті вони вище. Вона вища за мене, ні?
Та це капець. Та тут.
Да, да.
Подиви.
А та ще, та подивися кота.
Арія.
Та десь метр вісімдесят на лінійку має.
Воу.
А ти...
Ну, я думаю, що да.
Диви.
Ну, якщо дивитися так, ну метр вісімдесят мінімум.
То ви росту маєте, ви метр дев'яносто.
Я маю вісімдесят п'ять. Вона має.
А я думала, я кажу, метр дев'яносто.
Ну то вона десь під метр вісімдесят.
Да, вона, вона має. Ой.
Що легенда тікай. Ти вже, ти вже, ти вже не лошичка.
Гладитися хоче.
Кажу, ти вже не лошичка, легенда, ти вже
Ну.
У нього, дивися, у, у нього друга шкіра. Тобто мох шерсть друга.
шерсть.
А чого?
Міняє, ну він молодий лошак. Ну, ну це стойка.
А, е.
Ось за цю стойку я її обожаю.
Ого.
А?
А зараз тут?
Ну.
Вона.
На неї шия горбата.
У них грудниці такі, та як ще у тої кобили і ця.
Вони у хазяїна всі товсті.
І, і, і чудесного.
Ти подивись на ногу.
Чекайте, я хочу знати, ну, нагадати, скільки йому місяців, бо я точно знав.
Ну ти всім привозив мені.
Всім, так?
Ну, то йому десять місяців.
І десь десять місяців йому тепер, так?
О!
Плюс-мінус десять місяців чудесно.
А там рибаки ловлять, пішов до них поговорити трохи. Ти всі Коля
Дів.
Для десять місяців.
тобі такий там.
Це все чисті першерони.
А то хоч то видно.
Це капець, це велике. Трошки ноги в болоті, бо ну, вони туди їдуть, де їсти, там вода. Та й зболотили чуть-чуть, але то нічого.
Началяпав.
Сильно. А ну його приведи.
Я обійшов територію. Обійшов територію, мені треба пару риб зараз.
Легенда.
Арія тут взагалі.
Що є?
А він широкий, як медвідь.
У цьому.
Ох, які груди має. Ну чудесний дійсно файний.
Ну ти ласун.
Чудесний, настоящий чудесний.
Сірий. А що, треба сіру до нього, так?
Що?
Сіру треба до нього.
Ну да.
Да.
Що, Миколаївич, ти їмете вже?
Та ти що?
Ти вже?
Ні, зараз будемо йти, та й разом їмо.
А, добре, як скажете, ну.
Бо Вася любить ще знімати рибу ловить.
Як скажете.
Що? Ну що?
Підведи його, Марія, бо він там тіряється між ними, вони великі.
Таке мене любить. Ну що?
Капець, які вони великі.
Боже, ходи. Та де він не йде?
Так, хапни його, кине його сюди.
Е, іди сюди. Чудесний.
Чудесний, ходи.
Іди сюди. Не бійся, мені бійся.
Ти між дівками малий, бо тобі десять місяців.
Надо по сравненню, якщо дивитися серед них, то він маленький.
Ну, Ле.
Ну покажіть його, що ви?
Тоже мене між коні посилаєш.
О, такий красавець сірий.
Ну що, є ласун?
Фест. Що нога, що.
Але дивись, нога.
Вася.
Та, що нога, що грудниця.
Солгонець.
Дуже файний лощик. Фест крупний.
А що таке воля? От вони пішли на волю.
Та, та я вам казав, що то свобода,
То для коня
Помниш, коли він тебе не був,
воля.
дуже велике значення.
був місяць там, помниш, як ти казав, що він був сумний?
Воля. Я щось так, ну, я приїхав і видів, що він щось так це.
Назад.
Він стояв віддільно, знаєте.
Ну, ну і наді.
А потім вже його вирішили, поклали з кобилами, то сила.
Кобила, ну і боялися, буде битися, чи що зараз.
Та, думали, що поб'ють його, або ну, вони він ще малий був.
Угу.
А то, ну, просто дурно ми боялися.
Ні, кобили хороші. Танки, танки. Мають вісімсот кіл чи немає?
Що ви, по-любому.
<laughs> Так. От вони воля, знаєш. Їдять собі волю, ходять у волю. Що є?
Та гладити себе.
Легенда.
Ну це капець легенда.
Не страшна ласуночка.
Я хочу його показати дужче, бо його, ну, давно не, його не, не виділи давно.
Да, йо, йо наперед.
Грива у нього така на два боки, ох, ну одне і стойка.
Йо наперед, давай, давай, давай,
Я бажаю цю стойку.
Ну, стій, стій, стій.
давай, давай, давай.
Для мене легенда це просто капець.
Не, не. А от, десь, подивись, який клуб на ззаді.
Ну він фес широкий, я вам кажу.
Не, подивися ззаді.
Фес, і нога, кістка така тут.
Ну що задні які ноги нам стали?
На десять місяців фест.
А не були такі? Він був трохи череватий, зараз череву втягнув. Що є?
Уже глистогонили чи ні ще?
Що, що?
Глистогонили чи ні ще їх?
Ні, не давали ми так.
Я теж зараз що треба буде.
І вроду він таку має, він зірочку найбільшу має, у них маленькі зірочки. А у нього таке йдеш.
То в неї полумісяць лиш легенда.
Та, а у нього йде так, як у них аж пролисинка.
Ну, бачиш, він сірий.
Та ну та ж він, я вам казав, що сірий, то що, ви знали?
Легенда.
Він сірий буде, я вам казав, буде такий в яблука, дайте йому це.
Легенда. Ти що?
Що дати йому?
Кажу, дайте йому часу, на він.
А, часом. Ти що скулиш?
Ну, груди має.
Так.
Широкі.
Береш. Ай-яй-яй. Зараз сонечко. Ай-яй-яй, так.
Арюша.
А.
Ну,
Що таке?
нічого гратися хоче.
Ти, да.
Ну, бачиш, вона має горбату шию. Ле.
Шия феса, ну.
Весь як настала.
Йолки, надо достати, йолки. Чи що у тебе такий шиягин?
Е.
У тебе такий шиягин.
Це страшне великі коні.
Що що?
Великі коні страшне. Я собі знала, що вони менші були у нас.
Так, так.
А то страшно.
Вася, що продав, то маєш.
То страшно коло них стояти.
Це, це твої коні. Я лиш годую їх. Але бачу, вони на волі, мають що їсти.
Спокійний, чемний.
А зараз конюшня добудується, звісно, я довго будую конюшню. Тіма! Чекай. Але нічого.
Арю. Тіма, тікай, ходи сюди.
Нема людей, були б люди, я б добудував конюшню.
Він спокійний, він трохи, вони по лісі, він трохи згін, ну, згімбовується, та зганяється коло них.
Заганяють. Ага. Угу.
Я вижу, що він це.
На голову лізе, дивиш, які вони ручні.
Вони ручні, вони дуже добрі.
Але зато ви знаєте весь час, коли вони у хаті, коли вони по лісі.
Що? Що є? Арія, а ти що? Ну, о. Ну да. Так, Тіма, йди туди. О. Ну, хочу тобі сказати, ти взяли. Дуже.
Ну вони привикли до пса, ні?
Може. Да. Може. От пропета, приїде коваль, копета щось підрубав.
Так, так. То він вже був, коваль був.
Ей, диви, ну то подивись, що він робить.
Мене видно?
Тіма!
Не видно вас.
Мене видно звідси?
Ти що кусаєшся? Ти що кусаєшся, Тім?
Мар'яна, кажу, видно мене? Ну, між коло них, знаєш, <laughs> як вони здорові.
Чубочок лиш.
Що є? Що є? Молодці, молодці. Що, що? Ну, я кажу, один овес сім.
Які тут груди, а? Кажу, яка грудниця в неї.
Один овес сім. Щоб сказати, що вони щось таке їдять.
Овес сіно то так має бути, то доста їм.
Щоб таке щось сказати, що їдять, що то.
Та то зараз якісь кашів давати, то шкода, би щось не сталося, не дай Бог.
Та то, то більше їм нічого не треба.
Ну, тікай, Тіма.
Що є? Імняк? Байка. Ну ця стойка і ця шия в неї, це просто.
Ну да, ось стойка, конечно, та шия це сила. Ну ти як воно, ну нічого, що ти я? Ти що мене писав?
Сила.
Бачиш, вони ще щось пасуть, да, щось скубають.
Та ще щось скубають, ну. То тут скільки ви казали гектарів?
Та вони й хочуть.
Шість в них? Чи менше?
Тут шість я ще купив. Де?
І ще додати їм, так?
Тут шість і от ще добавлено.
Туди.
Шість гектарів на троє коней.
Ні, то ще пару корів є.
Да, і ще шість буде. Я шість шість туди купив.
Ще корови є, не забувай.
Що? Ну що? Це якраз от звідси, якщо ми будемо дивитися, вон є цей потік.
Ще як лебедь.
Угу.
От ті дерева, бачиш?
Там є вода, так?
Думаю, що весною як приїдемо, то його взагалі ніхто не пізнає.
Той, той потік. Вони у мене будуть повністю, от машина де приїхала на моїх полях.
Він буде.
Угу.
Уже. А то, що там ліс, оце все буде загорожено. І вони будуть самі пити воду пити, і самі вставити купати, бо там все зараз робить.
А, ну. Та як вони з маличку були навчені.
Вони самі будуть ходити в мене. Так? Все, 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 все. Ай. Есіка, стойка. Ну що, він буде, буде хороший.
Буде дуже сильний.
Що? Ну що? О. Що, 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 щось пасуть, бачиш? Мороз ще не вдарив, травичка ще є.
Та молоденькі повиростала тут.
Угу. Далі не добудували конюшню цього року. У мене був монастир в першу чергу.
Шкода, що вже вечір, але бачу.
Монастир, монастир добудований. восьмого числа здаємо. І, і зачнемо конюшню. От бачиш, Вася, я вже там.
То де кінь ми, та? Зараз я піду подивлюсь.
Вже. Там це начало йому, йому зробили так временно. Бо вже холодно. Сніг, то ми його зробили.
Щоб би потім мали куди загнати їх.
Ну так. Да. Десь подивився. Да. Як?
Сила.
Коні великани. Да? Коні великани, да? Коні великани. Арія. Вона стала спокійно, вона не була така спокійна. Вона коли була приїхала, вона не була така спокійна. Тіма!
Ожій!
Путь!
То він береться кусати, а той лізе теж. Ти.
Що ви? Каже мій сват, о,
Розверни його, Марія.
Та ва, ну розверни його, підкигни його.
Що каже сват?
що це два кінг-конга. Ну все, нема мене. А, все, все. Все, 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 все. Хорош, хорош.
О, все, все, задуже ти його. Добре був.
О, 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 тепер файно він стоїть. Ой-ой-ой. А де це тепер троє? Не люблять його, то есть.
Розвер... Розверни його, приведи.
Що є, що є? Ну, ну що, ну що, ну що. Ну полюбилися сьогодні, хватить, хватить, хватить. Що? Ну все. Хорош, хорош, хорош.
Нічого йому не каже, ні?
Хорош. Да? Хорош.
Ти ж ці вже капейстри замалі на них. Вже на останнє вже.
Та вони тут можуть і без нічого. Хлопці хіба кладуть, коли заводять.
Ці на всякий випадок просто робить.
Та, та. Легенда файна, ні? Та як я файна, ні?
То то всі троє.
Тихо.
І чудесний файний. Я легенду за цю стойку любив. І ос, і яка вона остра, мені подобається. Вона така остра, вона як бігає, ні? Це легенда.
Да, вони як ідуть деколи золотому.
Вона як іде, то вогонь, стань, легенда. Ви ще так за мною, ні? Легенда. Все. Все, йди. Йди до Мар'яни. Мар'яна, та погладь.
Ні, а.
Погладь її.
<laughs> Ні.
Ганяють тебе, Мар'яна.
Ну це я вже не гон вискочити на них. Таке високе.
Так що, вони що, що ти хочеш сказати, що вони відтоді, відколи тут виросли?
Ну, що не ви? <laughs>
Да? А ну висоти, що?
Як вирос?
Що не підросли вверх вас?
Ну, що ні, не видно.
Та я що, я, поки я їх бачу раз в тиждень, що я.
Ви на вихідні приїхаєте, так?
О. Робиш відео з тими, що мені.
Арю. Це точно кінг-конги.
Ну мені кажеться, а легенда не вища? Ні, не вища.
Ні, ні, не ви.
А чудесний думає, ви собі ходіть, я попасуся.
Я хочу пасти.
<laughs> Ну.
Все, дівки, тікайте.
Вони сильно хочуть, ми, ми не закриваємо.
Стій, стій, стій. Стій, стій.
Є-є-є.
Парам фест.
От якраз ту кобилку до чудесного теж буде пара.
Сірих?
Ну, да.
То я.
Ну.
Я це худоба вся стоїть їсти хоче.
Ти вони чекали перше їди.
Ну так, заждали, дочекали б.
Та, зараз приїдуть хлопці, ти
Хлопці запізнюються щось.
буду годувати їх.
Чекав дуже довго дошки, щоб.